Тоже хороше. Понад нивами широкими вітер мається, голубими переливами льон гойдається, голубими переливами льон гойдається, льон гойдається, кучерявиться, його мрія, як перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. Довго ждала свого милого, не діждалася, тракториста чорнобривого закохалася в свого Стьопка, а він тракторист. Закохалася, тільки глянула, тихим вечіром він прийшов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов. Не доглянула, як заглянула, серденько любов. Зірка з неба полум'яного впала тишею. Я сорочку для коханого з льону вишию. Я сорочку для коханого з льону вишию. А льон стелиться, кучерявиться, його мрія, як перелю. Може, з'явиться, зацікавиться той, кого люблю. О, а він, оце ж мій Стьопчик.